Друзі, приїхали на дачу, хочу оцю все-таки клубничку свою полуничку, де вона ще залишилась, не зовсім висохла. Хочу її е, компактно посадити на маленький такий клаптик отут цієї грядки і приберу бур'яни. Бачите, трошки полила і зараз пересаджу. Друзі, ну ось так кущики пересадила. Деякі зовсім маленькі не видно, а деякі видно. І ота травичка суха, що була, я трошки присипала, замульчувала, полила. І завтра, думаю, ще її обробити і підживити. Ось так. Маленький такий, десь на рядочку по п'ять кущиків. Те, що залишилось. У мене ще отут є ремонтантна. Вона буде до морозів. Бачите? Отако все приїде, десять ягідок зірву, поласую. Отак. Хочу сказати, що осінню вона сама смачніша. Ось так редька дайкон. Може, декілька штук і буде. Бачите? Деяка хотіла йти в стрілку. Я обірвала квітонос. Ще ось скільки базиліка. Обірву, залишу один оцей фіолетовий, а це все посушу листячко. Ще капусточка кале. А тут зійшла редька. Ой, не редька, а що це я сіяла?
Друзі, на дачі дуже добре сьогодні на качельці пити чайок і відпочивати після важкого робочого тижня. Ось цю подушечку Таня вишивала. А завтра будемо працювати. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Відпочинок із зеленими друзями. Ось і вихідні, і починаємо працювати. Всім гарного перегляду. У мене є тут компостний ящик і переділений тут е, весь, всі рослинні залишки знаходяться, а тут ще компосту з минулого року. Хочу зараз його вигорнути в мішок і буду закладати сюди компост. Ці всі зараз бур'яни і це все інше. Друзі, гляньте, бачите, як брокколі зараз наростає такими маленькими суцвіттями з різних боків. Вона до самих морозів отак буде наростати. А на цій, на цій тільки-тільки виходить. Друзі, зараз хочу вам показати, які тут у мене черіки маленькі. І зберемо з вами. Жовтенькі.
Ще можна поласувати. Сонечко, і воно засвічує. Дивіться, що зелених дуже багато. Чи встають вони всі доспіти? Не знаю. Пасинки обриваю, щоб ці швидше достигали, але вони наростають швидкістю світла. Вон, дивіться, вже знову якісь здорові. Так. Так. Знов пасинок і знов пасинок. Треба буде вже і смородину щось робити. Наче як біла крилка, чи то тля. Літає біленька така мошка. І такі помідорки їсть гусениця. Дивіться. Такі темно-коричневі гусениці їдять помідори. Так. Ну і сьогодні жарко. Наче осінь, а таке враження, що літо. Хочеться майку одіти. Дуже жарко. Зелененьких ще багато. Такі жовті можна зірвати. Точно білокрилка, така біла, як махнеш. Так. Все. Друзі, сьогодні зібрала ось такий урожай. Трошки ще баклажанів, помідорки, перчик, кріп і селеру, трошки на чайок меліси.
Ось. І хочу зараз в цю бочку, витягнула вже огірок, посіяти кріп. Може, він за місяць проросте на молоденький, на салатик. Ну все, трошки почистила деякі кущики, вже прибрала. Дивіться, як календула в мене зійшла. Потім, може, її просто замульчую. От дивіться, як уже все прозоре стає і голе. Ось так. Ця грядочка взагалі вже. Це гірчиця в мене так підхватилась. Капусточки, може, ще пару листочків на салатик оцієї кале. Зірву, яка красотунька. Тут заложили ящик з помідорів оці всі, зелену цю масу. Бурячок ще в мене є, базилік прибрала. Ось тут засипала травичкою. На наступний раз, як приїдемо, хочу ще отут на цій доріжці прибрати оцей, цю кульбабу і теж засипати голками. І буду вже смородиною займатися кущиками. Треба їх обробити, деякі, а, подивіться, де бурячок <laughs> вріс. Деякі буду викидувати. Оцей викину, бо він в цьому році майже не родив. Таке щось. Є молоденькі кущики ось тут, то попересаджую. Друзі, на цьому прощаюсь з вами. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я, хороших новин, мирного неба. До зустрічі!